Пройшло вже 2 тижні, ми знов приїхали на огляд до окуліста, офтальмолога. Зараз чекаємо нашої черги, поки нас покличуть. Малюки заснули, їх укачало в машині, <laughs> поки ми доїхали. І, в принципі, вони ось весь час сплять. Їм закапали очки, але вони після цього також заснули. Ми вже вдома, приїхали від лікаря. По огляду нам сказали, що в нас все в межах норми, очі ще розвиваються, і треба ще це все наблюдати, контролювати. І нам сказали приїхати знов на огляд, ну, але вже через місяць. Останнім часом у Марка улюблена поза для спання – це ось так розкинути ручки і ножки. Він так розкидається на все ліжко, і йому взагалі кайф. <laughs> Кайфово.
Сьогодні, коротше, щось цілий день у мене дітки не сплять. Дуже багато бодрствують, їм так все цікаво. Вони хочуть це роздивлятися. А я не хочу. <laughs> Хочу, щоб вони поспали, тому що я нічого сьогодні не встигаю. А от. Ну і зараз ми, от Кірочка в мене на ногах лежить, я її шатаю, бо вона більш ніяк лежать не хоче. Марчик в мене тут сам з собою лежить теж. Це вже скільки вже годин 3 пройшло, наверное. Після годування то вони дрімають, то вони прокидаються. Я їм палички кукурузні. Отак от сьогодні в нас. <laughs> Да, Кірюха? Кірюська. Шатаю її трошки. Вона собі щось лежить, роздивляється. Марчик тут щось лежить, роздивляється. В общем, так. А я сижу і їм кукурузні палички. <laughs> Ми переїхали на шезлонги. Зараз ми ще півгодинки потусуємося на шезлонгах, потім я їх ще перекладу на килим, з ними пограюсь трошки. Я, в общем, придумала схему, як робити так, щоб малюки спали практично всю ніч. А зараз ми перейшли на 2 нічних сна по 5 годин. Тобто перший 5 годин, потім ми їх годуємо і зразу вкладаємо на другий ще на 5 годин. От. І потім вдень, звісно, вони не прям супер сплять, вони вже Кірюська в мене капризувати починає. Не капризуй. <laughs> От. В общем, я їх зараз вигулюю, а потім ми їх годуємо і кладемо на сон. Це не нічний сон, це переднічний сон. Вони там можуть щось вовтузитися, спати, не спати, але під кінець вони засинають. І потім я їх перед нічним годуванням, я їх не сильно тормошу. От вони полузаспані такі лежать, я їх швиденько перевдягаю, ми їх швиденько годуємо і вкладаємо на нічний сон. І виходить так, що вони сплять 5 годин. Потім вночі я їх бужу. Іноді вони самі прокидаються десь до 5 годин, але частіше за все я їх бужу. Також мінімально не тормошу їх, швиденько перевдягаю, ми їх годуємо і кладу на другий нічний сон, який також у нас 5 годин. Але оцей вони так можуть під ранок вже прокинутись трошки.
Кіруся, всі секрети розповідаю. Вони можуть трошки прокинутись під ранок. От. Але я їх забираю до нас ліжко. Беру першого того, хто починає верещати. От. Починаємо з ним обніматися і засипаю. А потім починає другий верещати. Я його загрібаю, і ми вдвох вже в обнімочку, вони полусонні, вони швиденько засинають в обнімку зі мною, і так ми досипаємо другий нічний сон. От. І, в принципі, я висипаюсь, а <laughs> малюки теж за ніч висипаються, і потім вдень оце у нас, звісно, танці з бубном починаються, але краще хай вони вночі сплять, а вдень ми вже з ними там пограємось якось, позакачуємось, поспимо, не поспимо. В общем, в такому плані якось. От зараз їх вигулюю, буду вже лягати скоро, да, спадки. Мої маленькі крихітки. Кіруська щось розказує, трошки возмущається. Марчик задумався. От, так що тусуємось. Сонечко. Тусуємось. Ми вже на коврику. Марк, не пхай Кіруську. Зацікавила їх іграшками, дзеленчалками. От. Лежать тепер, пхаються, питаються доповзти, перевернутися, не знаю, що вони питаються, але питаються пхнути один одного. <laughs> Марк розійшовся. Все, малюки втомилися, я їх передягла. Зараз ми їх погодуємо і будемо вкладати на сон. Нарешті <laughs> можна буде пожити своє <laughs> життя трошки. Поки вони сплять, манютки мої.